Про підсумки року, присвячені природоохоронним заходам, що реалізувалися цього року на території Чернігівської області, розповіла директорка Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської О Д А Наталія Грудницька.
Впродовж поточного року було заплановано тридцять п'ять заходів в рамках програми і на загальну суму понад дванадцять мільйонів гривень. А на сьогодні повністю виконано тридцять два заходи, а три заходи перенесено на наступний рік.
У цьому році основними напрямками реалізації природоохоронних заходів були такі: ліквідація загрози забруднення довкілля побутовими відходами та небезпечними речовинами, охорона і збереження природоохоронних заповідних територій, запобігання забруднення довкілля неочищеними стічними водами, а також моніторинг довкілля. Важливу роль приділяли екологічному вихованню населення.
Це утилізація сімсот одинадцять тисяч ламп розжарювання в рамках урядової програми, це утилізація небезпечних пестицидів, заборонених у використанні, та вивезення біля ста п'ятдесяти тонн побутових відходів з території Іванівської громади. Вперше за останні десять років в цьому році забезпечено вивезення небезпечних хімічних засобів захисту рослин, які обліковувались на території області на початок року в розмірі двісті тридцять чотири тони. Цього року з території громад вивезено біля сорока тонн пестицидів з шістнадцяти складів. Наразі на Чернігівщині залишається тридцять сім складів з небезпечними отруйними речовинами, безхазяйними. І ми будемо продовжувати цю роботу в наступному році.
Дані проведених цьогорічних досліджень свідчать про задовільний стан основних компонентів довкілля Чернігівщини. Практично усі показники у межах гранично допустимих значень. Перевищення фіксується лише за вмістом діоксиду азоту в повітрі міста Чернігів, яке спричинене викидами автотранспорту та систем теплової енергетики.